Тьоха, нічого, що скоро Новий год, може, ти хату знайдеш.
Я не против, но де я тобі бабки возьму?
Так піди і зароби, чебурека продай, я не знаю, придумай, ти мужик.
Dominique, Nique, Nique s'en allait tout simplement, routier, pauvre et chantant.
Подай на хату, пожалуйста, тварина. Ну ти хотя бы лайк постав, ну пожалуйста, за Новый год, ну оце, за Різдво Христове, ебать, ну.
Terre était le roi. Dominique, notre père, combattit les Albigeois. Dominique, Nique, Nique s'en allait tout.
А вам весь салон протирать, да? Ну хорошо.
Тьоха, якщо ти будеш зарабатывать так гроші, то ми будемо праздновать Новий год, як в прошлый раз.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing.
А ну пошла отсюда!
Чуєш, Уля, я хочу тобі в кое-чому зізнатись.
Тьох, тобі в прошлом году не хватило зізнань?
Ой, не дай бог, боже мой, фу.
Тьоха, я хочу тобі де в чомусь зізнатись. Я вагітна.
Я ж безплодний.
Тільки давай домовимось, не обіжатись, того що дарить тобі я більш нічого не буду. Мені от просто хватило тобі щось подарить. Тьоха, у мене є для тебе подарок.
А. А що який?
З Новим годом.
Ого!
Me gusta porque está linda, porque está bella, demasiado bella. Ay, mi niña bonita, cosita chula, cosita bonita que yo.
Може, хватит уже?
Що таке?
Я спалю твои кроссовки. Тёха, только давай без твоих салютів, пожалуйста.
Там же ж Петя був.
Я тут, ребята.
А, фу. Ой.
Там же ж твои кроссовки.
За що, господи? За що таке мені?
Тёха, є.
Забрав би Улю.
Блін, Тьох, на вулиці стільки снігу, наверное, так кльово гулять.
Ага.
Посмотрите на снежинку, как летит, летит она.
Посуду ще цю мить. Боже. Оце б класно було, якщо б на Новий год желание исполнялось. Оце б я загадав би собі. Отут. От. Дорогий Дід Мороз, прошу тебе, щоб ти подарив мені в цьому году Ламборджині, 1 мільярд доларів наличкой, виллу на Майами и возможность ссать на 20 метров.
А ти не приїв?
Не, ну вообще так-то приїв, да. А на 10?
Чуєш, Тьоха, а як ти будеш похмелятись?
В смысле як? Ну, як всегда.
Jingle bell,
Ну так і де нам взяти деньги на хату?
Так я вже намутил.
Де?
Ну, я здав хату.
Ти здав хату, щоб намутить.
Ну,
Ти дебіл?
та ні. Я просто. А чому ми сразу не подумали? Ми ж у мене на хаті сиділи.
Ми дебіли.
Ми дебіли. А може, тетка здає хату.
Здаєте хату? Пишіть в коментарях, чи є вже у вас хата на Новий год.
Если есть, зовіть нас.
Да. Шукаємо хату.
Мій номер 38062.
Та...
Ой, там машина їде.
Маша, що що?
Ей, я. Да.
А де підписуйся на канал там? Не надо.
Ну, сюди.
<laughs>